Йобаний крінж.
Ну что?
Оце б тут би вирощувати би.
Эбби, похоже, на теплицу прижиться. Не очень. Тут хоть что-то растет.
Та вона могла роздерти <laughs> сітку. Так могла, блядь.
Знаете что?
Оце гарна місцина для того, щоб
Видите? Вы снова железница.
Заткнись.
вирощувати деякий натурпродукт.
Я же говорю.
Прям ідеальна тепличка, як на мене. Кого вирощувати? Натурпродукт. <clears throat>
Еще нашла?
Ага.
Их можно использовать в одной забавной игре на выдумку.
Массачусетс.
Может, позже.
Ганджу? Ну, лікувальну коноплю. Лікувальну коноплю. Для того, щоб лікувати людей. Тільки в таких цілях. Не більше, не менше. Бля, куди мені надо, блядь? Як мене зайобує, оце, що я не можу понять, ну не то, що понять, воно не показує мені, куди бігти, бля, це таке пізда. Ого. Ні одного патрона, кстати, не дали, блядь. Я дуже сильно розчарований насправді. Зато болтів ось дали весь карман. Так, ну якщо мужик тут стоїть. Значить, можу, значить, десь тут щось кудись залізти, блядь. Чи нахуй він тут стоїть? Блядь, що делать, сучара? Бля, ось тут залізти може? Нет. Ху, блядь. На, блядь. Со злости. Ти чи йобнулась? На що ти сюди залізла? О. Блядь, я не пойму, куди йти, сука. Що вообще сделать надо, блядь? Охуеть. Ні завдання, блядь, немає, нічого, сука. Ой, бля, ебане кіно, сука. Я сейчас ці сетки руками порозриваю. Залізти, може, можна кудись. Не, сюди точно ні. Ну, сюди таке як можна. А далі що, блядь? Куди? Сюди ні, не варік. Отак може залізти? Ні, так теж не може. Бля, ну хз. Можна спозо.
Можно выйти?
Блядь, оце якщо я правильно заліз, я то все їбав. Ясно. Спасибо. Тупо не бачу на ровному місці, куди залізти.
База там.
Шрамов не видно.
Это пока.
Да. Идем дальше.
Давай. Давай.
Боже, а ведь когда-то мы могли ходить по этому району, не опасаясь шрамов.
Тоскуешь по перемирию? Тогда жилось проще.
А, даже перемир'я в них було.
Слишком просто. Мы расслабились, и они вздернули целый отряд.
Охуеть.
В отместку за то, что мы расстреляли тех детей.
Но эти дети угрожали нашим.
А на що вони дітей розстріляли, йоу?
Ты бы что сделала?
Точно не палила бы из всех стволов.
Я бы спасал наших ребят.
Ага. Електрикал каже.
Мэнни, это дети. Они не виноваты.
Мы тоже не виноваты. Все смерти на их совести.
Опа.
Ну-ну.
Щось тут є. Ну, корисна насправді пляшка є.
Не хочется сглазить, но тут как-то слишком тихо.
Смотрите по сторонам.
Да, до цього не можна було, блядь, нажать тут. <clears throat>
Дверь чем-то подперли.
Может, есть другой вход?
Конечно, есть, блядь.
Кабель. Мэнни, посмотри, что там.
Давай.
А, да. Поняв. Поняв. Почув тебе. Нормальні у вас тут фокуси. Диви яка, а? Ну, секс тупо.
Кабель за что-то зацепился.
Так, очепи, йоу. Це ще й кабель від проводки, йоу.
Вот так. Залезай.
О.
Мел, постой с Элис. Я попробую открыть эту дверь.
Щас буде контакт.
Поищу для вас другой путь.
Оп. Оп.
Давай.
Оп.
Аккуратней!
Оп. А Еллі ножками впирається в цей.
Ну? О.
Шрамов пока не видно.
Я думав, вона не розіб'ється чогось. Але плюхнулась вона прикольно. Треба просто кабеля було кинуть.
О.
Тут высоковато.
Да.
Да, я вже <laughs> без тебе, блядь, побачив, сука.
Ну, давай.
Тут високовато. Не, ну впала вона смішно, <laughs> конечно. Ого, тут ящик, чуєш?
Все, Мел. Мы внутри.
Я у двери!
Там Еллі бідненька даже б з якимсь би тімпом не підняла.
Давайте, быстрей.
А ця в соло, дивись.
Спасибо. Не за что.
Та що, будеш должна?
Иди сюда.
Уж гривні должна. Так, хоч одні патрони найду, чи мені тільки на базі свої їх шукати. Ще й дали, як упущені 18 патронів, бля.
Ого.
Дві обойми нещасні.
Лодочная мастерская, что ли?
Надо запомнить это место. Лишние запчасти нам точно не помешают.
А ну, а сюди можу прийти? Так, ну тут лутнуть нельзя. О, конечно можу, блядь. Давай подивимося, що у нас тут є. Я бачу, тут ось сюди щось світиться. Подруга сразу з двох рук хапає. Нема місця, каже. Бля, може я щось скрафтить можу, блядь. А, воно сразу по дві крафтить? Найс. Давай накрафтим, щоб забивати тут трохи собі. Блядь. Та не, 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 сука. Ще й весь час переноска робить, ясно.
Знаешь, у меня папа на такой же возил на рыбалку. Меня постоянно укачивало. Мерзко было.
Я никогда не беременна.
Так, тут нема нічого.
Я стараюсь.
Тут пляшечка, ножнички, скотчик. Все, тут. О, ще двері є. Але цікаво, якщо двері закриті, вона з ноги їх може вибити? Оце я хотів дізнатися. Бля, ну вони якось так закриті цікаво. Сука. А як туди попасти? Ладно, пофіг. Давай в друге місце підемо. <clears throat> Пофіг. Ну, проще спросить, що вона не зможе вибити. Справедливо. Справедливо. Ну, я ще, сука, загубився, блядь. Єбана локація, блядь. Короче, щось. О, сюди, сюди таке, як надо. Не, ну ті двері не змогла вибити. А ну. Та ясно. Та ясно. Там 5 мужиків надо, щоб покрутити цю двіжуху. Вона в соло, диви.
Я подержу.
І з тим, що воно не робоче даже.
Давайте. Прости.
Вы там в порядке?
Да, рычаг сломан.
Так, ай, тупо желізо поламало.
И что теперь?
Эбби, глянь.
Люк.
Мэнни, побудь тут. Мы посмотрим, как забраться на крышу.
Ми ж тільки що на криші були, ні?
Ну, ты рада, что поехала с нами?
Да, надо будет сказать Мэнни спасибо.
Сучара. Сюди не можна.
Я рада, что я здесь с вами, а то иначе я бы не смогла вам помочь.
То хай вирве цю зелену шмірму.
Слушай, почему ты меня избегаешь?
Не, ну, якщо так брать, то
Я тебя не избегаю.
Да ладно, мы после Джексона почти не общались.
вона б на ізі могла б її вирвати. Ну просто не хоче.
Извини.
Просто не хоче.
Видимо, меня это тоже потрясло.
Что, жалеешь Джоэла?
Блять, а як мені туди попасти?
Он заслужил даже больше, просто жалею, что приняла участие.
Щас, я скоріше.
Понимаю.
Я думаю, через другий поверх отут надо.
Это каким зверем надо быть?
Я не это имею в виду.
Надо подлезть к этому люку.
Ладно.
Думаю, через другий поверх там, де ми були, блять. Тут закрито, йоу. А як я до того люка, блять, пролізу?
Эбби, подсади-ка меня. Есть идея.
Идеи я люблю.
А де вона, блять? Де вона просить, щоб я її підсадив, блядь? А, ось що тут. Сука. Ну давай, хай скидає драбину якусь казуально, не знаю.
Давай, забирайся.
Та! Ця Белі тупо туди б аж на саму кришу викинула б. І там кіл 40 нещасних.
Так что за идея?
Секунду.
Ось що є оця хуйня, щоб управляти. Що, перетащить мене на ці двіжухи як машину?
Что ты делаешь?
Пробираюсь к выходу.
Ладно, только не спеши.
Что хорошо в беременности? Низкий центр тяжести.
А вона мені якусь драбину скине чи що, я не пойму.
Поверю тебе на слово.
Як це взагалі буде? А, ну підожди. І там оті двері були блядські, які я не міг зайти. Скидую.
Перебралась.
Скидую вже щось. А, блядь, вона двері просто відкриє. Пиздець. Я думав, я сам туди залізу. Ні, вона калітку відкрила тут.
Ладно, мы на шаг ближе к люку.
Драбина. Зараз ми отак жахнем її на корабль. Положить. <clears throat> А потім заберемо і на другу сторону положимо, да?
Слушай, это мысль.
Нести, блядь. Підожди, піде.
Чем-то напоминает лодку Оуэна.
Он все пытается починить ее?
<laughs> Да.
А нахуя мені оце дали, блядь?
Говорит, закончит со дня на день.
Со дня на день. <laughs> Каждый из нас чем-то одержим.
Я собачьими игрушками.
А ну що тут в бухті на...
Ага. А я этими дурацкими монетами.
О! Два патрона, йоу. Тайної операції якесь. Щось ми знайшли потужний якийсь апдейт на неї. Ну ладно, це ми потім вже.
К люку можно пройти по мостику. Но как добраться до мостика?
Бля, ну веревка є, сука. І ця хуйня є. Може якось. Та, я й не сумнівався, блядь, що ти її не піднімеш. Тільки куди її положить, блядь?
Ну вот, уже что-то.
І надо канат оце взяти. Де я його дів, блядь? А. Да? Хм. Що тут трохи не понімаю, блядь. А цю цицьку крутить можна? Нахуй мені канат дали, воно тільки, сука, запутує мене, блядь. Може я кудись пульнуть? Тільки куди, блядь? Тупо нема куди, блядь.
Что дальше?
Перебросьте веревку через мостики.
Тут есть веревка.
Охуеть, блядь. <clears throat> А, ну логічно, да. І тут не поняв щас. А що таке, блядь? О.
Да.
О, да, і тепер можна залізти, йоу. А що ж я не додумався, блядь? Йоу. От так все логічно тоді.
Ох, высоковато.
Да не очкуй.
Сильно голова кружится.
Особенно когда смотрю вниз.
Так а ти не дивися, йоу. <clears throat> Вау. Майже біля бази нашої.
Вот они. Мэнни, мы спускаемся.
Хорошо!
О, дом, милый дом. Мы рядом.
ВЛФ.
Можно срезать путь через депо.
Сначала бы с крыши слезть.
Слезем.
Та тут драбина є, йоу.
Трудно представить, что ты можешь чего-то бояться.
Я не такая уж бесстрашная.
Да ладно.
Оперировать я бы вот в